Ви є продуктом своїх щоденних звичок. Райан Холідей нещодавно опублікував це, і це змусило мене задуматись. Я сподіваюся, що це зробить те ж саме і для вас. Чи задоволені ви тим, де ви зараз? Ми не можемо змінити минуле. Але, дивлячись у майбутнє, ми можемо визначити для себе дві точки. Де ми зараз, де ми хочемо бути. Як тільки ви це зробите, ви зможете визначити щоденні звички, які приведуть вас туди. Фух. Доброго ранку! У нас сьогодні влог про мою ранкову рутину. І я дуже рекомендую спробувати максимально зануритись в ті слова, якими я зараз з вами поділюсь. Моя ранкова рутина для мене – це набагато більш ефективний інструмент, ніж просто метод трансформації фізичної форми. Найбільше, що мені подобається в тренуваннях, це те, що я чітко знаю, що вони впливають на рівень моєї успішності. Успіх – це відчуття самодостатності, це коли ти досягаєш результатів і пишаєшся собою, бо тобі не приходиться переступати через свої якісь цінності. Ми усі, і я в тому числі, звикли собі усе ускладнювати. То тренажерний зал нам потрібен, то тренер. Ось. Нам завжди здається, що все повинно бути складніше. Давайте я буду відвертим з вами. Для того, щоб запригнути на цю хвилю цих ранкових підйомів, вмотивованості, контролю свого харчування і багато інших маленьких деталей, які е, грають дуже важливу роль, для цього потрібно зробити декілька спроб. Люди дуже часто, якщо починають тренуватися, то ну, як мінімум потрібно тренуватися годину. Ми по-іншому не можемо. Якщо харчування, то завжди супер жорстко. І звичайно, що люди не витримують. Ніхто не витримає цього. Я, щоб пройти свій перший курс з англійської, який купував щоразу, зробив вісім спроб. І якщо у вас не виходить з першого разу, я вас вітаю. Ви рухаєтеся по інструкції.
Ти знаєш, ти буквально в якийсь момент починаєш відчувати, що ти робиш усе правильно. От при такій рутині зникає однобокість. Ти не починаєш думати тільки про те, що твоя місія – це заробляти гроші, а все інше якось станеться в твоєму житті. Ти вплоть до того, що навчишся готувати, тому що в тебе є час, в тебе є твій ранок. Мені навіть здається, мене дружина більше любить через те, що я роблю вранці щось, хоча б ту маленьку частинку, яку ми дуже недооцінюємо, якщо ми цього не робимо. Тому що мати сім'ю – це дуже багато справ. У тебе з'являються ідеї і енергія на реалізацію цих ідей. І цікаво, що з часом ці ідеї стають все більш і більш сміливими, і впевненість в тому, що ти це можеш зробити, вона просто є. Тобі її не потрібно собі вибудовувати, тобі не потрібні ніякі гарантії. Ти просто знаєш, що в тебе вийде. Тобі хочеться робити правильні речі просто. Нічого особливого. Розбудити дітей, разом поснідати. До речі, стосовно разом поснідати, я років десять ніколи не снідав зі своєю сім'єю. Сьогодні я не хочу виглядати, що я кращий, ніж хтось. Ми всі однакові. Ми робимо однакові помилки. Варіну хочеш? Да, Варя? Хочу твою жвачку.
А, в мене такі два, але.
Окей.